Наближається свято Воскресіння Господнього. Згідно християнських традицій, миряни до церкви будуть нести пасхальні кошики. З кожним роком люди кладуть туди різного роду продукти. В церкві кажуть, якщо дотримуватися святого письма, то існує певний перелік того, що потрібно освячувати.
Освячення їжі після 40-денного посту, воно набуває особливого значення, адже людина, а особливо християнин, має вкушати їжу з молитвою, з благословенням, з подякою Богові. Насамперед у пасхальний кошик кладеться яйце. Яйце – символ життя, це досить стародавній символ. І ще одним із основних продуктів, які ложать у пасхальний кошик, є сама паска. Паска або сирна буває, або буває випечена із такого здобного тіста. М'ясо, яке символізує м'ясні вироби, вони символізують, вони нагадують нам про старозавітнього пасхального агнця, якого вкушали з гіркими травами. Тому дехто із наших вірян кладе у пасхальний кошик хрін. Це, ну, врешті зумовлено ось тою традицією, яка була ще в Старому Завіті. Далі в пасхальний кошик може кластися сирні вироби.
Ці продукти є символом Воскресіння Господнього. Інші такого святкового символізму не мають, хоча віряни несуть і фрукти, і навіть алкоголь.
Дехто ложить у пасхальний кошик вино. Ну, врешті, цього робити не обов'язково, але у Старому Завіті на Пасху також споживалося вино, і, може, хтось хоче благословення, нема питань. Не потрібно ложити в пасхальний кошик різних фруктів. Люди хочуть у так різнобарвної традиції її збагатити, і, буває, кладуть абсолютно непотрібні речі.
Церковнослужителі радять не переповнювати святковий кошик різними продуктами та речами. Для столу буде достатньо і тих, які освячували кілька століть тому. Краще поділитися надлишковими продуктами харчування із ближніми, які того дійсно потребують.
Головне, щоб ми цю їжу споживали із подякою Богові, з подякою за те, що ми зустріли і дочекали ось це найголовніше християнське свято. І ще є ось така порада: тими продуктами, які у нас бувають у надлишку, слід ділитися з тими людьми, які не мають змоги їх придбати, для того, щоб і вони мали радість у цей день Воскресіння Христового, щоб вони не оминулися веселощами і радістю цього великого свята.
Максим Посполіта, Сергій Рибчинський, новини, телеканал «Ексклюзив».